Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми. У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість. Це Олег Катков, головний редактор видання Defense Express. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Спасибі, що підключилися. Пане Олеже, пропоную розпочати з новини, яка з'явилася напередодні на стрічках. Історична угода, так називають, була підписана напередодні між Україною та Францією. По суті, Франція надає нам в довгостроковій перспективі винищувачі «Рафаль», системи П П О, йдеться про СЕМПТІ та, я так розумію, боєприпаси. Що можемо сказати, якщо от першу частину, так, винищувачі, «Рафаль», що можемо сказати про ці літаки, їхні переваги, їхні недоліки, як вони зможуть нас посилити, наші повітряні сили?
Ну, то одразу забуваємо слово «надасть». Не надасть, продасть. Все.
Продасть.
Прода... Це величезна різниця, тому що воно змінює все.
Слушно.
Одна справа, коли ми отримуємо допомогу, наприклад, еф шістнадцять, вони надходять як допомога. І так, вони старі, вживані, вони були вироблені наприкінці вісімдесятих на дев'яносто, ми їх отримуємо, тому що їх знімають з озброєння, виводять з експлуатації, вони вже відлітали своє. А от коли мова йде про спочатку Гріппени сто-сто п'ятдесят одиниць, а потім про Рафаль сто одиниць, головне питання для мене – а за чий рахунок? Тому що коли все йде у вигляді допомоги, це виглядає, ну, як допомога. Ти не дивишся у зуби тому коню, який тобі дарують. А от коли ти купуєш, те вже є питання, а за який рахунок і як це буде, скільки це буде коштувати. І не лише купити, а й прокормити, прогодувати. Ну, тому що кожен автовласник, він якби знає про те, що купити автомобіль, ти такий щасливий, приходиш там на автосалон, на авторинок, якийсь, купуєш автівку, платиш гроші за саму машину, там страховку, там щось ще, там, ну, тобто базові витрати, податки. А потім вже наступають витрати щоденні, щомісячні, щорічні, заправити, полагодити. І винищувач, він літає не рік, не два, не п'ять, як, ну, не десять, як деякі машини там може ще проїхати, сорок років. І є емпіричне правило. Воно, можливо, його перевіряти, хто хоче, будь ласка, там документи Міноборони різних країн відносно закупівлі будь-яких винищувачів, розпис витрат, коли йде аргументація, що купуємо такий-то винищувач, завжди нормальні країни, вони розписують, там, купується така-то кількість, буде коштувати стільки-то, скільки буде коштувати експлуатація за такий-то період. Все це пораховано, емпіричне правило, Самі витрати на закупівлю – це лише третина від загальних витрат протягом сорока років. Тобто купити умовно тридцять відсотків, ну тридцять три, ще стільки ж перші двадцять років експлуатації, ще стільки ж ще тридцять, двадцять років експлуатації. Це на полагодити, заправити, провести капітальні ремонт, ну просто ремонти, капітальний ремонт, модернізації, в тому числі постійно ж оновлювати цей літак, постійно модернізовувати той умовний е, Гріппен чи Рафаль, який от зараз, і той, який буде у сороковому році, а це мова йде вже про сімдесяті роки насправді, тому що вони будуть вироблятися після тридцятих, ну це будуть дві різні машини абсолютно. Тому відносно почати треба з ціни, а вже потім якби вибудовувати, а що він може за такі кошти. Це просто для розуміння ґрунту. Остання відома тверда ціна на Рафалі, контракт з Сербією, літо минулого року, двісті двадцять п'ять мільйонів євро за літак. Так, це комплексна ціна, це коли ти купуєш винищувач. Тобто він йде з озброєнням, навчанням, запасними частинами. Це, інакше ти його просто не купиш. Середня ціна двісті двадцять п'ять мільйонів євро за один. Множимо на сто, якщо хочемо сто рафалів, двадцять два з половиною мільярди євро. Е, нагадаю, загальний бюджет України на двадцять перший рік близько сорока мільйонів доларів. На все озброєння від Патрона до Нептуна у двадцять першому році це був рекордний показник, близько одного мільярда доларів. І це лише Рафалі і лише купити. Потім приблизно виходить на сорок років на один літак піде півмільярда євро. Розтягнути на сорок років це приблизно по дванадцять з половиною. Множимо на сто, отримуємо, скільки буде коштувати лише парк з, зі ста рафалів. Для розуміння, у Франції сто рафалів. От прямо зараз у Франції до ста рафалів. От французька економіка в всьому світі сто рафалів. Ще вісімдесят Міраж дві тисячі різних версій. Е, я впевнений в тому, я хочу дуже сподіватися на те, що людина, яка писала про те, що от треба українським повітряним силам двісті п'ятдесят винищувачів, вона також написала, як Україна буде мати економіку, яка це потягне. Е, якби, якщо ми візьмемо весь Сенатом, взяли Сенату, да? Скільки країн має, окрім США, двісті п'ятдесят винищувачів та більше?
Сюрприз – одна. Туреччина. Туреччина має понад двісті п'ятдесят літаків, це еф шістнадцять, які вони будували самостійно навіть. І велике питання, чи зможуть вони прокормити їх, тому що ціна на підтримку авіапарку, тобто закупівля нових еф шістнадцять для того, щоб зняти старі з озброєння, треба оновлювати, плюс модернізація частини авіапарку наявних машин. США виставили оцінку двадцять три мільярди доларів у двадцять третьому році. Турки подивились, сказали, напевно, ні, ми не будемо це робити. І зараз вони за просто шалені кошти купують єврофайтери. Там просто астрономічний контракт вийшов за... У Британії взагалі сказали там десять мільярдів доларів. В реальності там вийшло, напевно, ну, там шалені ціни, там Рафаль, Єврофайтер коштує там понад тридцять мільйонів євро просто базово. Без шансів. Чи зможе Туреччина підтримати такий авіапарк з, з усім усім цим, разом з еф шістнадцять, цими єврофайтерами, у них плани на Каан, свій власний винищувач, ну, дуже сумнівно. І це Туреччина, яка, ну, п'ятнадцята, шістнадцята економіка у світі. Її В В П приблизно один і чотири трильйона доларів. В Україні,
І це країна НАТО, не будемо забувати теж.
так, ну, ні, НАТО не НАТО вже просто. В В П Туреччини один і чотири трильйона доларів. Це чотири, ну, шістнадцята умовна економіка у світі. Україна, двадцять перший рік, нуль цілих дві десятих трильйона доларів. Бюджет, ну, В В П. Бюджет у нас був, знов таки, сорок квадратна частина мільярдів.
Пане Олеже, тобто я правильно розумію, це радше такий був політичний крок, що Франція готова нас підтримувати.
І, стоп, вибачте, політичний, не політичний, документи підписуються. Це поки меморандуми, поки меморандуми, наміри.
Так, це наміри, наміри. Угу.
Це дуже важливо, я дуже хочу сподіватися, що реально, тобто ми якби умовно підписуємося з, це генеральна домовленість, декларація, в якій, окрім Рафалів, є САМПТІ, це окрема тема, але ну, більш приземлена це боєприпаси, це ракети повітря-повітря, Метеор, вочевидь, які дуже потрібні Україні, тому що Україна отримає вживані Гріппен у двадцять шостому році. Там Асм Хаммер, плануючі бомби, які вже використовуються на постійній основі, там просто використовуємо все, що отримуємо від Франції в цьому моменті. Storm Shadow Scalp, Scalp і Storm Shadow – це європейська ракета, вона виробляється у Франції, зрозуміло, без питань. Зенітні ракети до Астер, Астер тридцять до САМПТІ, без питань. Вживані Рафалі, там, ну, вживані, от Франція, до речі, продає вживані Рафалі, принаймні продавала Греції та Франції не так давно, у ну, двадцятому, двадцять першому році. Е, окей ще.
А от про сто рафалів нових, от давайте от, от колись там, от будемо потім, ну, щось там якось так. Я розумію, що знов-таки питання цієї угоди – це питання дуже значне, це політика, це те, щоб розморозити використання російських заморожених активів і пустити їх на благе діло, тобто на те, щоб нищити русню. І якщо ти маєш такого союзника у цьому питанні, як Франція, стає трохи легше, тому що там деякі країни ж проти у Європі, там бояться, типу. Є вже союзник у вигляді Франції, є Швеція, яка також має доволі високу вагу насправді. І так вони якби гріпени, які насправді от більш реалістичні, скажімо так, тому що, умовно кажучи, хоча ну, сто гріпенів Україна ну, легше буде прогодувати, ніж сто, сто гріпенів та сто рафалів, це очевидно ж. Гріпен значно дешевше в експлуатації, це найдешевший винищувач. Це об'єктивно один з кращих виборів, які можна було зробити. І це окей. Але якщо мова дійсно ми розглядаємо про те, що будемо закуповувати сто рафалів, ще сто сто п'ятдесят грипенів, ну, от є, ця людина, яка це вирішує, має знати, як зробити економіку України як шведська плюс французька разом узяті. Без питань. Якщо от буде така економіка, як у Швеції плюс Франція, одна Україна буде витягувати, ну, супер. Швеція може дозволити собі і буде дозволяти, це в них план на весь двадцять перше сторіччя, фактично, до сімдесятих років, мати на озброєнні сто гріпенів. Якщо Україна буде мати економіку як Швеція, без питань, взагалі просто чудовий варіант. Будемо напрягатись, ну, ми не будемо мати таку економіку, як Швеція, це зрозуміло, але от якби сто гріпенів ми зможемо потягти. Ем, ну, тому от питання тепер економічне, перше, на мій погляд, головне питання – це економіка, тому що коли ми говоримо про рафалі, вони не будуть у короткостроковій перспективі. А якщо от єдина умова, якщо будуть передані вживані, але про це ніхто не говорить. От вживані, умовно, це так може бути перспективою там двадцять шостого — двадцять сьомого року. Ну, мається на випадку кінець двадцять шостого, якщо от лише зараз починати там навчання і все та інше, там двадцять сьомого. Е, про сотню рафалів, тим паче версії, там лунала версія еф чотири, це сучасна версія, остання версія, тобто та, яка зараз вже починається фактично серійне виробництво, е, це там десь у тридцятих. Все. Тобто це не те, що зараз, це от те, що потім і на сорок років до сімдесятих років, за що треба буде розплачуватись, виплачувати, і питання просто обслуговувати ці машини. І Це от конкретно дуже великі об'єми витрат, астрономічні, які виходять за межі будь-якого розуміння, де ці кошти брати. Чесно, я не знаю як. Тобто і жодна країна Європи, якщо брати саме Європу, от континентальну Європу, скажімо так, без Туреччини, у жодній країні, не у Франції, не у Великій Британії, не у Німеччині немає у строю двісті п'ятдесят винищувачів. В принципі, ніяк. Вони не можуть прокормити таку араву. Франція, ну, що, окей, навіть не так, Фінляндія, Швеція, ці країни, які не були в НАТО, які все своє життя розраховували відмахатись самостійно, які мають потужнішу економіку, ніж Україна. В них потолок сто, сто літаків. І це вони були, ці плани приймали ще коли вони не були в НАТО. Е, я не знаю, як, як це може бути. Тобто, тому мені дуже складно коментувати відносно економічного базису цієї закупівлі. Відносно е, бойової, тобто сенсової, тобто, що Рафаль може таке, що не може Гріппен? Дуже просте питання. Відповідь – фактично нічого. Так, Рафаль – це, е, ну от він класифікується як або середній, або важкий винищувач по нижньому краю. Він дводвигунний, Гріппен однодвигунний. От Гріппен – це легкий винищувач, безумовно, без жодних шансів. Легкий, можливо, взагалі найлегший винищувач четвертого плюс покоління. Рафаль важче на десять тонн максимальної злітної ваги. А що це дає? Це дає, якщо так брати, от вниз-вниз зрівнювати, це дає додаткові чотири точки кріплення озброєння, причому легкого. Це дає більший бойовий радіус, тут без питань. Більше, ну, причому більше там за різними оцінками в півтора рази приблизно. Більше бойовий радіус, тобто можливості виконувати дальність бойових місій. Це про більшу надійність, тому що два двигуни у випадку якби виводу з ладу одного ти можеш повернутися, і мова йде про повернення з ворожої території. Тобто ти проводиш операцію над, у ворожому просторі повітряному, ти, літак пошкодили, і ти можеш на одному двигуну дотягти до своєї території. У випадку Гріппена і взагалі легких винищувачів це більше про оборонний літак, який у випадку пошкодження виходу з ладу двигуна має здійснити посадку, ну, просто по планерному на своїй території. Велика різниця, дуже, насправді. А, з точки зору далекобійного озброєння, можливість використання його у Гріппена насправді ширша. Тому що Гріппен, він відкритий, і Saab, він готовий інтегрувати під Гріппен будь-яке озброєння на смак замовника. Ти приходиш до Сааба і хочеш, говориш йому, я хочу інтегрувати Нептун. І Saab говорить тобі, будь ласка. Ну, принаймні те саме воно говорить індусам. Коли індуси при, е, Ну, коли СА пропонував Індії Гріпени, вони говорили, що готові хоч чорта лисого на той Гріпен інтегрувати. Будь-яке озброєння. От просто, от будь-яке індійське. А от е, та сама Індія до Рафалів, яка також їх експлуатує, нічого не інтегрувати не змогла, тому що Франція проти. Франція залишає повний контроль над озброєнням Рафаля, вона не інтегрує до нього будь-які інші ракети, окрім тих, які виробляються у Франції. Ні.
Тобто ракети теж тільки в них. Монополія на боєприпаси.
Всі, ні, всі витрати будуть у Франції. Абсолютно всі витрати будуть у Франції. Це, до речі, певна перевага французького літака для таких країн, які диверсифікують постачання і не хочуть залежати від США. Тобто, якщо ти не можеш отримати згоду від США на закупівлю озброєння, ти йдеш купуєш Рафаль. Все, це єдиний варіант для тебе. Ти не хочеш з'єднати з США, в принципі, ти купуєш Рафаль, тому що там все французьке. З Гріппеном там американський двигун, це ключове, і США можуть заблокувати це продаж цього літака. У Гріппена максимально широке озброєння, там може бути європейські ракети, ті самі метеори, що і на Рафалі, навіть на версії сі ді попередній вживання, які Україна має отримати у двадцять шостому році, очікує. Плюс захочеш інтегрувати будь-яку крилату ракету, будь ласка, американську, домовляйся з США, якщо вони згодні, інтегруємо, європейську Таурус, Storm Shadow Scalp інтегруємо, це не питання. У Рафаля Storm Shadow Scalp, Метеор і, наприклад, ще одна ракета повітря-повітря Міка. Не Айрісті німецька, а саме французька Міка. Айрісті на Рафалі немає і навряд чи буде. Ніякої британської Асраам, ніякої американської АІМ сто двадцять, ніякої АІМ дев'ять. Все. Міка, от тобі, і от тобі Метеор. От тобі Storm Shadow Scalp для ураження наземних цілей. Все. От все буде французьке. Це знов-таки для багатьох країн це перевага. Ти домовляєшся лише з Парижем. Париж дозволив, ти купив. Все супер. А з Гріппеном це знов-таки буде залежати від США і, ну, знов-таки, Гріппен – це літак, який більш відкритий, і СААБ йде на значно ширшу співпрацю щодо локалізації. Це дуже важлива перевага Гріппена, ну і взагалі пропозиції СААБ. Бразилія збирає Гріппени повністю. Фінальне виробництво закінчується в Бразилії. А вони виробляють фюзеляж, вони встановлюють деякі елементи бортового радіолокаційного оснащення у цей винищувач самостійно і виготовляють самостійно. Індія, поки єдина країна, яка вибила локалізацію Рафаля, виробляє елементи фюзеляжу. Все.
І це максимум. Це при тому, що вони замовили літаків на десь під десять мільярдів доларів, там не дуже багато вийшло, ну, тому що така ціна на Рафалі. А плюс ще потенційне замовлення на сто чотирнадцять машин. Ну і під це локалізація, звісно. Вже.
Але знову-таки Індія топ три економік світу взагалі. Та,
Ну, Індія не топ три точно, але... А хоча може, я не пам'ятаю. Ну, да.
ну, треба перевірити, але вона одна з лідерів світу, зараз вона активно розвивається.
Да. Ну, точно, то, точно, тобто величезна країна з величезною економікою, да, і там у них, да, величезний авіапарк, вони лише нещодавно, ну, там на сотні машин, лише три сотні, мені здається, Су тридцять російських, ну, і які також частково локалізовані. А, ну, знов таки, інші, інші просто порядки цифр. А, тому відносно того, що ще Рафаль може, чим він кращий, окрім, ну, формального відношення до того, що це важкий дводвигунний винищувач, і він, ну, скажімо так, більш атакувальний, можливо, так, то, ну, це от така от перевага у Рафаля є. Чи коштує вона такої різниці в ціні і таких умов закупівлі, і такої залежності від вже Франції, це дискусійне питання, дуже дискусійне питання. Відносно вартості Гріппена варто очікувати, що, ну, тут зараз, скажімо так, є твердий контракт свіжий з Колумбією, але він замазаний, там неможливо виокремити саме ціну, ну, скажімо так, от винищувач плюс озброєння, комплексну ціну на літак. І я б розраховував би на гемп сто сім, ну, сто п'ятдесят — сто сімдесят мільйонів доларів за один, приблизно в цьому періоді, разом з озброєнням і, ну, під ключ. Тобто з навчанням, там, всім іншим запасними частинами. Рафалі двісті двадцять мільйонів євро. Тобто різниця, ну, там долари, тут євро, тобто різниця більша. Обслуговування дуже, ну, скільки от буде коштувати льотна година та умовна. Дуже дискусійне питання, але різниця мінімум в півтора рази – це просто мінімум. Абсолютно мінімум. В півтора рази буде різниця в експлуатації. Тому, знов-таки, я дуже хочу сподіватися те, що, по-перше, коли говорилось про те, що Україна повинна мати двісті п'ятдесят там літаків у повітряних силах, це були всі літаки разом, тобто винищувачі, і так може спокійно бути сто — сто п'ятдесят, окей, якщо це Гріппени, тим паче. Але ще військово-транспорті, навчальні. І хто думає, що навчальні тренувальні літаки – це безкоштовно, ні, це також по п'ятдесят мільйонів доларів за один, по п'ятдесят-вісімдесят. А якщо ще й захоче, щоб вони були саме з бойовими, то тому що це ж, ну, логічно, наприклад, витрачати ресурс ну, не винищувачів на чорнову роботу, ну, там, полювати за шахедами. Да? Ми ж розуміємо, що шахеди нікуди не зникнуть, вони навпаки стануть реактивними там у майбутніх вже війнах. Да? І потрібно якийсь дешевий, максимально дешевий літак, який буде виконувати таку чорнову роботу. Ну от можна використовувати учбово-бойовий літак. От хоч він був учбово і саме бойовим, там винищувач надлегкий, там до третьої лінії, ну це буде там вісімдесят мільйонів доларів. Зараз такі ціни на таку зброю. Е, звичайні там літаки і все те інше. Тобто, ну просто парти літаючі, гвинтові, учбово, ну, ці військово-транспортні, чи вертольоти. От ці от разом, от так, от таким гемпом двісті п'ятдесят от виглядає ще реалістично. двісті п'ятдесят лише винищувачів, ну, ми не прокормимо, чесно. Я, ну, або будемо просто лише на них працювати. Ну, або купимо за якийсь там, за якийсь там рахунок, так? А потім, я навіть не знаю, навіть якщо їх поставити в ангари, вони там будуть гнити, то це також, ну, якби, ну, ну можна ж якось інакше, напевно, гроші ефективніше витратити, навіть якщо вони у вигляді якихось кредитів, які все одно треба віддавати.
Пане Олеже, підсумовуючи це все, оцей весь ваш глибинний реально аналіз, чи є зараз сенс взагалі говорити про навчання наших пілотів? Тому що про це теж питали там президента ось напередодні на брифінгу. Чи є сенс зараз говорити про підготовку наших авіаторів, якщо ми говоримо, що це не раніше дві тисячі тридцятих років і далі до сімдесятих?
Ну, тут насправді питання, а, ну, це, ну, може бути нелогічним, ну, якби таким не, неправильним питанням. По-перше, так, ми розглядаємо ці умовні, сподіваюсь, сто гріп, сто рафалів, і та й ті самі сто гріпенів умовних, ми розглядаємо лише як у тридцятих роках. Все. Тобто вони не можуть бути передані завтра, окрім сценарію, якщо вони вживані. Якщо будуть передаватися, і от по гріпенах це відомо, те, що от анонсована передача вживаних Гріпен, ми хочемо їх отримати у двадцять шостому році. Вживані Гріпен сі ді, ті, які не, ну, попередній версії, поточна і еф, то ці машини будуть у двадцять шостому. Там є питання навчання пілотів. Якщо така сама схема з початком передачі вживаних Рафаль, якщо Франція на це піде, там не, ну, скажімо так, є дискусія, те, що така лавочка вже закрита. У Франції є, ну, якби, скільки вона може зняти з озброєння ще, скільки може замінити, і там вже є дискус, що ні, так не вийде, але нехай. Ну, дванадцять рафалів, умовно, там ескадрилі у двадцять шостому році. Так, є питання навчання. До, ну, скільки воно буде тривати? Ну, умовно, той самий рік, якщо починати зараз. Якщо Париж проведе той самий, ну, провів вже точніше, той самий механізм, як з міражами, коли офіційно Міноборони Франції заперечувала підготовку українських пілотів Просто на пряме питання: готуєте українських пілотів? Відповідь: ні, ми не готуємо українських пілотів для пілотування французьких літаків. Крапка. От вам Міражі дві тисячі п'ять є пілоти. Чудово! От Париж от поступив, от, от просто от, ну, як потрібно було поступити у цьому питанні. Якщо така сама ситуація з Рафалями, тобто мова йде про вживані, без питань. Там умовна ескадрилі, чи навіть буде більше, окей, вживаних Рафалів. Відлітаємо, вони виконують свою бойову задачу, будуть у строю, поки не заміняться на нові літаки нової побудови. Без питань взагалі. Ідеальний варіант, чудовий, найкращий, який можна уявити, тому що, знов-таки, зараз питання на тому, що ми, ми будемо літати прямо зараз, на чому ми будемо літати у двадцять шостому і відмахуватись від Р Ф, але вже потім вже є питання, на чому ми будемо літати у сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих роках, тому що те, що передані еф шістнадцять, вони вже відлітали своє. Це для них остання війна точно, це останні роки експлуатації. Їх знімали з озброєння не через красиві очі, а через те, що вони старі і виведені з експлуатації. Міражі те саме. Якщо будуть живані Рафалі, то в них ще є, ну, мінімум там десять-двадцять років експлуатації точно буде. Це чудовий варіант разом з, зі вживаними Гріппенами, взагалі без питань, ідеально. Але у загальній стратегічній перспективі тут треба реально, от, щоб людина, яка от підписала по двісті п'ятдесят літаків, от аргументувала, як ми їх будемо кормити. Все, без жодних шансів. А відносно тому навчання розглядаємо таким чином. Якщо ситуаційне питання року, якщо е, генеральне, тобто на перспективу тридцятих, сорокових, п'ятдесятих років, е, ну тут треба вже закохувати в небо, ну, теперішніх школярів. І це насправді дуже непросто, тому що е, знайти в країні а на двісті п'ятдесят літаків, насправді, що хоче двісті п'ятдесят, чи хоча б сотню, окей, ти хочеш сотню, давайте сотню виходити. Ви хочеш сотню винищувачів, там стандартна кількість людей, які мають пілотувати, з розрахунку два-три людини, ну, тобто два-три пілоти комплекти екіпажу на один винищувач, тому що винищувач може літати фактично двадцять чотири на сім, а от людина вже ні. Тому треба велику, ну, більшу кількість пілотів, ніж літаків, і кратно. Е, і насправді пілот зараз, пілот винищувача, це дорожче і важче його навчити, ніж лицаря у середньовіччі. Тому що це боєць, який в навчання якого коштує мільйони доларів. І його у всіх країнах, от, які, от, наприклад, от, ну, наприклад, в Ізраїлі, там, де просто, ну, ну, погане, погане слово, але такий культ, да, військової служби є, то там, наприклад, відбір настільки жорсткий, що людина має мати максимальні бали з математики та точних наук, там фізики і все те інше, і вільну англійську. І це буде конкурс на ну, десяток людей на одне місце. В інших країнах, де не так популярна військова служба, мова йде про те, що людину просто, ну, ледь, ну, це погане слово, але ледь не підписують. Тобто йому, ну, якби він вчиться, але підписує такий довгостроковий контракт, з якого він злізти вже не може. Тому що, знов-таки, навчання пілота, а його вчити не лише там курсантом чотири-п'ять років, це вчити роками, потім ще і підвищити його кваліфікацію і все те інше.
Години нальоту.
Так, це просто астрономічні кошти, це про десятки мільйонів. І там з людини, просто з пілота здувають пилинки. Тобто він йому підписав, от навчився на пілота, отримав призначення, йому квартиру, льготи, все там, все по максимуму, щоб він просто нікуди не подівся. Ну і штрафних санкцій, якщо таки вирішить кудись подітися. Це настільки дорогі фахівці. Тому ще питання в тому, а де насправді взяти і підготувати таку кількість пілотів на таку кількість літаків. Для України це також буде виклик, і за нього реально вже треба відповідати прямо зараз, якщо ти плануєш щось таке. Тому, знов-таки, я б розглядав поки, от зі свого оптимізму, я розглядав поки от ситуаційно. Поки ми говоримо і в випадку Гріппена, і в випадку Рафаль про фактично меморандуми. І якщо вони дійсно якби споряджені на те, щоб спочатку отримати вживані, а потім вже домовлятися, то поки виглядає все дуже позитивно.
Пане Олеже, знаю, що мушу вас відпускати. Спасибі вам за цю цікаву, ґрунтовну розмову. Дуже було цікаво вас слухати. Предметно, по факту, по суті. Спасибі, що підключилися і роз'яснили.
Дякую.
Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, поширюйте це відео серед своїх, щоб якомога більше людей змогли побачити нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, до зустрічі.